Всім привіт! Сьогодні я буду робити питання-відповіді, тож відповідатимемо на запитання. І перше запитання від моєї сестри. Тобто три питання. Яка ціль після 50 підписників? Я тобі скажу. Я буду аж по 50 підписників. Тож наступна ціль в мене 100. Ну, так. 100 підписників. І так далі, далі, потроху, помаленьку, по 50 підписників. Ну, ти вже сама. Що ж, наступне. Чи буде відео про Брукхевен? Думаю, що буде. Якщо. Але побачимо, побачимо, побачимо. І третє запитання. Яка улюблена гра в Роблоксі? Ну, я поки що не знаю. Але Брукхевен, якщо чесно скажу. Що ж, перше, що запитання. Всі три запитання Софійки ми відповіли, тобто моєї сестри. Тепер наступне питання Мау Мавка. Отже, привітики, є пару питань. Яка в тебе ціль на Ютубі? <laughs> Скажу чесно, 50 підписників. Після 50 – 100. В яку гру ти любиш грати найбільше? Ну, поки в мене всі найулюбленіші. Але побачимо. Яким буде наступне відео? Мавко, я поки що на це обдумую. Тож треба трошки почекати. Пиши мені. Ну. Ех. Питання я лишу. Я поки що лишу що питання, окей? Наступне. Твоє улюблене відео на твоєму каналі. В мене поки що всі улюблені. Ні. Чому відео про ігри, а не щось інше? Ну, sorry. Але є про анімації, ну, ти бачила. Невеличкі, але все одно анімації. Ну, в мене багато ігор, тож скоро, мабуть, я буду робити невеличку анімацію, напевне, про сонце. Що ж, ми відповіли на всі питання Мавки. Ну що ж, друзі, на цьому я завершую відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!